Доброго дня! Сьогодні ми приготуємо м'ясо в духовці. Його можна подавати як на святковий стіл, так і в повсякденному житті. М'ясо за таким рецептом готується дуже легко, а на смак дізнаєтесь самі. Промите м'ясо обсушуємо паперовими рушничками. Нарізаємо часник соломкою, але не дрібною. Робимо проколи в м'ясі з усіх боків і нашпиговуємо його часником. Втираємо приправу та подріблені лаврові листочки з усіх боків в м'ясо. Солимо, перчимо до смаку. Втираємо приправу добре, щоб вона потрапила в надрізи, які ми зробили для часника. М'ясо ставимо в холодильник і маринуємо мінімум дві години. Дістаємо наше м'ясо і замотуємо в фольгу так, щоб сік з м'яса не витікав під час запікання. Фольги не шкодуємо. Ставимо в розігріту духовку до ста дев'яноста градусів на одну годину десять хвилин. Дістаємо м'ясо з духовки. Подавати страву можна як холодною, так і гарячою. Якби ви відчули запах, який вирує в моїй кухні, ви б не роздумуючи вибрали цю страву для приготування. Я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій YouTube канал. Просто смачно! До зустрічі!